Як обслуговувати пацієнтів із протезами, надавати якісну фізичну реабілітацію, психологічну підтримку та соціалізацію травмованим військовим. У навчально-інноваційному центрі реабілітації та протезування ка пе і завершилися перші курси підвищення кваліфікації з протезної реабілітації. Свідоцтво отримав двадцять один слухач. Серед них були лікарі, студенти та фізіотерапевти практики.
Курс був дійсно насичений досить різною інформацією. Мені було цікаво біомеханіка процесу, сам процес реабілітації, як він проходить, які види є протезів, як вони функціонують, скільки вони коштують.
Були знання отримані, цікаво, це як має саме виглядати правильно сформована культя, як має правильно виглядати для того, щоб її можна було вдало протезувати.
Над курсом працювали викладачі та випускники еф бе ем і ка пе і. Це справжні лікарі практики, адже нині вони займаються ортезуванням та реабілітацією у центрі протезування без обмежень.
Запрошували до себе протезний центр, щоб могли студенти бачити, як воно відбувається вживу, допомагати пацієнтам одягати протези, дивитися, як воно все проходить, готувати їх до протезування. Тому не тільки теорія, але й практики було багато.
Ми максимально ефективно провели навчання. Я думаю, що важливо, щоб постійно проводилися різноманітні семінари, не для галочки, а щоб вони реально були ефективні і щоб слухачі, і викладачі, ну і всі, хто залучений в цього, були зацікавлені в цьому.
Курси проходять за підтримки благодійного фонду «Коло» в межах шестистороннього меморандуму про співпрацю щодо створення ар енд ді-центру на базі ка пе і.
Ми співпрацюємо з центром без обмежень, який робить протезування для наших бійців по всій Україні, мають великий досвід. Також це Parashar Industries, це компанія, яка виробляє комплектуючі для протезів. Тому ми зрозуміли, що у кожного є своя певна експертиза, у кожного проєкту, і задача була об'єднати всі зусилля, всі знання в таку єдину ідею, яка сьогодні звершилася.
Станом на сьогодні в Україні близько ста тисяч цивільних і військових втратили кінцівки. Вони потребують якісної підтримки їхнього здоров'я, функціонального та фізичного стану. Саме цим і будуть опікуватися фахівці ар енд ді-центру ка пе і. Наступні курси з протезної реабілітації планують провести наприкінці листопада цього року.
Також ми працюємо над тим, щоб набрати викладачів на курс протезування кінцівок. Є бажаючі навчатися, але нема достатньої кількості фахівців, які б могли читати ці курси. І зараз ми спрямовуємо зусилля з фахівцями і з нашими партнерами саме на це.